Ксюшка вітається з вами ще раз. Доброго дня. У нас сьогодні дев'ятнадцяте вересня, Михайлове чудо сьогодні. Всіх вітаю. Таке, таке свято, но ми з Ксюшкою сьогодні на онлайні, вдома. Я не змогла піти в церкву, бо у нас онлайн. Але це для мене великий святий Архангел Михаїл, це воєвода всіх ангелів, захисник. Я завжди молюся цьому святому, він завжди оберігає, коли бахи, дуже буває страшно. Останні два дні було страшно усинати, бо повітряні тривоги і взриви були, вони не такі були дуже гучні, але це дуже страшно. Коли ти знаєш, що прилетить, особливо коли в телеграм-каналі пишуть ракета, будьте уважні, <laughs> да, всі в укриття, і немає укриття, і ти розумієш, лячно. Але тримаємося, все буде добре. Хочете, хочеться вірити, що скоро це безглуздя закінчиться. Ракет у них багато, у цих орків, ну нічого, як вчора наші хлопці зірвали склад із ракетами, і я думаю, що все буде добре. Наші хлопці б'ють не по мирним, як росіяни б'ють по мирним, вони б'ють по складам ракетним. Сьогодні онлайн заняття, малювання також у Ксюші, також сьогодні у нас гімнастика. І ми зараз уже трошки Ксюшка відпочила і будемо збиратися. Вже скоро будемо збиратися на заняття. Сьогодні мені <laughs> написали, ну я точно знаю, що це із Росії написали коментар, давно не було таких, <laughs> знаєте, таких злих коментарів. І я розумію, я раніше завжди всім знайомим говорила, ні, там є добрі люди, ні, там в Росії є адекватні, і там теж є добрі люди. Ну, <laughs> так як написали коментар, не за що, не за що, просто що я на українській мові зараз почала говорити, там стільки гадості, там настільки, стільки злоби, <laughs> просто некорректности. Ну, я понимаю, да, как они ненавидят нас, настолько они ненавидят. Я ще собі якось внушала, що там багато добрих людей. Мене крьосний із Білгорода, він старенький вже, дуже такий світлий, добрий чоловік. Але, бачите, є різні, що, що не хочеш, не хочеш, хочеться в добре вірити, але <laughs> розумієш, що вони, я бачу, що вони нас так ненавидять. І за що? Просто, що ми розмовляємо українською. Ой, ось, все. Це просто в голові не вкладається.
Ось, але нічого, написали на каналі, не на моєму каналі, а на каналі, скажімо, блогера, якого я дуже підтримувала, і мене ця блогер із Запоріжжя підтримувала. Але у мене є, значить, я завжди так роблю, якщо на чужому каналі, ну, як, от, от так, отаке починається, коментар був дуже жорсткий. Я, я блокую, мені не важно, якщо на моєму каналі когось будуть ображати з моїх, да, блогерів і писати гадості, я буду захищати. Да, я, скажи, хоче кісточку забрати, не треба забирати. Я захищаю, коли моїх блогерів, ну, мене просто, я не пам'ятаю, може, такого не було, щоб на моєму каналі моїх блогерів, які мене підтримують, ображали якісь там росіяни. Я завжди чи заблокую, чи відповім теж таким же. Ось. Але, так, <laughs> скажімо так, нічого там було не написано. Я завжди на той канал, де мене образили і мене не захистили, я, ну, все, більше я блокую, я не буду, не буду заходити, бо друзі повинні захищати друг друга і підтримувати. Якщо йде так, вроді, знаєте, так, <laughs> ничего никто не заметил, все. Ну, значит, так надо. Это, скажем так, мне свыше, знак мне свыше. Мне я не буду. Я своих друзей всегда защищаю, что бы там ни было, потому что на моем канале мои друзья не будут, скажем так, вот гадости писать. Я просто буду блокувати і обов'язково відповім такою же монетою. А, ось. Ну, треба задуматися над своїми друзями. Є друзі справжні, а є так, знаєте, і не враг, і не друг, і не враг, а так. Кісточку десь знайшли кісточку француженка. Була ще друга кісточка, я її на вулицю викинула. І Рубі із Сеней за нею хоч, ну, і не боролися, вони не гавкались, ну там трошки так як ричали, вони не дуже сильно так рикали, але все ж неприємно. І бачу, оце Сеня е, цю кісточку уронила, і бачу, Фрешка її взяла, тепер гризе. Вона вже, мабуть, лежала там чи роки два-три, ця кісточка, ну вже їм щось там пахне. Вони гризуть, ну ладно, хай собі гризуть, дівчатка. Отакі хорошенькі, гарнюнькі наші, малесенькі. Малесенькі карапузики наші, хоч вони радують, бо такий час, що люди агресивні, злі, хоч ці тваринки радують, і слава Богу за все. Всім доброго настрою, чудово, все буде гаразд, обов'язково і Адекватних людей більше. А, хто писав коментар, якась е, Серебрякова, я вже забула ім'я, а, Поліна Серебрякова. Ну, понятно, що там можна це все придумати. Ну, скажімо так, дуже жорстке, дуже негарне, там прям вчіть, вчіть українську і англійську, і французьку вам не знадобиться во Франції, на панелі, ви криси. Ну, коротше, отаке, знаєте, так, какое-то так, такое агресивне, очень агресивне, неприятне, давно такого. Мені якось такого, знаєте, не пишуть, але це, може, то навіть не дівчина, а чоловік. Ну, якесь дуже зле створіння, якесь тупе, зле, ненависне, агресивне, отаке бідове, кончене, якесь кончене. Серебрякова Поліна, конь. Я не пишу гадості, навіть як мені щось не нравиться, просто не пишу чи не заходжу на ці канали. Але оце, знаєте, так, ну, але це таке життя, нічого. Це мені, знаєте, як така от для... <laughs> це щеплення для нервів, для нервної системи треба бути сильніше. Знати, що буває по-різному. Більших людей, світлячків більше. Ми це знаємо. Да, Рубі? Ми знаємо. І собачки теж самі-самі-самі кла- класні світлячки. Найкращі світлячки, вони завжди допоможуть. Мою дівочку, да, да. Красоточка. Красоточка, обіцяю, все ж треба від кліщів обробити сьогодні чи завтра. Хочу купити, щоб її прогулювати. Як їм нравиться гуляти на вуличці. Де? Хоч у нас тут, дивіться, скільки у нас тут місця багато. Дуже багато. Вони тут бігають, ганяють, але їм хочеться на вуличці. До побачення всім, друзі. Всім хай щастить. Охорона. Ти охорона? Танюсь. Танюська. Фрешка сидит на лавочке и сторожит дыньку. Купили дыньку сто гривен. Вот такая дынька. Ну, что-то так захотелось. Заканчиваются они. Думаю, ну ладно. Уже дорогая, уже куплю. В этом сезоне, может, уже последняя дынька.
Ты сможешь достать?
Не знаю, навряд ли я смогу дыньку. Она очень высоко, она сама яблочко упадет. Как она сидит красиво. Трошки на вулицю, бо цей планшет забрала уже, забрала планшет і сховала, бо це щось ненормально. Ці ігри так, що, що просто щось головою захватило. Ось вона <laughs> валиться. Хороший выбор. Боже, какие пушистые.
Сделали мы хвостик Ксюшке. Масочка у нее была. Она ее разукрасила, потом она ее опять помыла маску, по-другому разукрасила. Нацепили на маску мы шнурочек. Но я ей говорю, чтобы мы в детстве тоже игрались в кошечек, чтобы не было какой-то агрессии. Ты можешь играться только миленько. Агрессии мне не надо, как вот эти квадроберы, они показывают агрессию. Этого не должно быть. Потому я мама, если ты не послушаешь, мама маску сказала заберет и все остальное. Миленькая кошечка. Он, смотри, как наша кошечка, смотри, какая она. О, посмотри, она хочет играться твоим шнурочком на маске. Она Роксинюша, моя девочка. Роксанюшка пришла. Целый день спала Рокса. У нас погода, смотрите, какая. Ой, такая у нас погода. Целый день. Пасмурно очень-очень. Всім доброго дня. Сьогодні дев'ятнадцятого вересня. Ксюшка робить поробку для школи. Дуже серйозно у нас Ксюша сьогодні. Так, овочі у них завдання. Овочі, дари осені. Всім доброго настрою. У нас сьогодні було онлайн навчання, Ксюшка дома. Щось вона не весела, у неї трішечки як нежить. Ну, я буду сподіватися, все буде добре. Вокару ми дали, носі капаємо. Буває. Зараз така погода, трошки вітер дуже сильний був, три чи чотири дні. І дітки там, пару діток в школі якраз хворіло. Ну, все може бути, якийсь вірус ходить. Все буде добре. Всім доброго дня.
Опі, опі.